Чергова перемога тих, хто живе по-новому. Міністерство соціальної політики забуло про інвалідів. Підлеглі міністра Розенка не провели тендер з закупівлі інвалідних візків. І всі соціально незахищені люди, які потребують спеціальних засобів для пересування, лишилися ні з чим. Інвалідам видають якийсь мотлох зі складів Мінсоцполітики, а завод з виробництва візків приватним клієнтам товар не продає.
Ноги у нього весь час скривлені, і стопа весь час випадає.
Театр соціального абсурду далі в програмі.
Бюрократія та халатність проти людей з інвалідністю.
Ця ручка для того, щоб ти тримався ручками. Постарайся, будь ласка, добре?
Або як українські чиновники позбавляють дітей останньої можливості рухатися. Як Міністерство соцполітики цілий рік не закуповує якісні інвалідні візки, а видає зі складів дешеві і небезпечні. Гроші розкажуть, чому малеча з особливими потребами вимушено міняє комфорт на купу металобрухту.
Они элементарно сидят дома, даже не могут выйти на улицу.
Цьогоріч День людини з інвалідністю увінчався скандалом.
Родини, які виховують дітей з інвалідністю, б'ють на сполох. Держава перестала забезпечувати їх інвалідними візками.
Знайомтеся, це Єгор. Йому десять років. Діагноз – дитячий церебральний параліч. І він один із тих, кого чиновники кинули на призволяще.
Це складна дитина. Е, якби для нього е, цей візок взагалі не підходить.
Цілий рік Мінсоцполітики не може дати ладу власній бюрократичній машині і всередині своєї ж структури визначити цінові рамки для придбання якісних візочків для дітей із особливими потребами. І поки чиновники визначаються з ціною, Єгор чекає у черзі. А за ним іще сотні таких дітей.
І ми втрачаємо цілий рік життя із-за того, що нам не можуть це надати.
Самостійно придбати сучасний український візок для дітей з інвалідністю батьки не можуть, бо за договором виробник не продає товар нікому, крім держави. І поки в міністерстві не затвердили необхідні документи, батькам пропонують дешеву альтернативу.
І я прошу, покажіть мені, будь ласка, а що є в базі даних? Мені кажуть, там дуже багато, ви не розберетеся. І, власне, все на цьому закінчується.
Міністерство цілий рік торгується саме з собою, тож так і не закупило жодного пристойного візка. Чиновники просто саботували придбання реабілітаційних засобів пересування. Аби приховати саботаж, відомство видає зі складів те, що лежить там роками, вдвічі дешевші візки. Та проблема в тому, що для дітей вони непридатні і навіть небезпечні.
Ноги у нього весь час скривлені, і стопа весь час випадає. Тобто Воно м, недобре фіксується, і він не може сидіти, йому незручно.
Це Віра Золотарьова, терапевт-вертебролог. Вона займається такими дітками. Лікарка каже, такий спосіб реабілітації не лише незручний, а й завдає непоправної шкоди здоров'ю дитини.
Если говорить о состоянии опорно-двигательного аппарата, то это чревато дополнительными искривлениями костной структуры, усилением гипертонуса мышечного.
Тож батьки змушені носити дітей на собі. А коли таки доводиться використовувати горе-візочок, мати Єгора намагається вдосконалити його підручними засобами.
Я підкладаю якісь скручені полотенця чи ще щось, щоб він не перекручувався і не випадав.
Должны быть а, ремни безопасности. Более того, желательно, конечно, чтобы была возможность фиксировать стопы. Эти коляски должны быть защищены в области колесиков, для того, чтобы не было травматизации стопы.
Маленькому Леву чотири з половиною рочки. У нього одна з найтяжчих форм Д Ц П. Хлопчик не може самостійно тримати спину й голову, тож для нього інвалідний візочок як частина тіла. Мама Лева той самий милостиво наданий міністерством візок, згадує із жахом.
В этой коляске он получился, ну вот знаете, вот так вот выгнулся просто, сполз вниз, э, весь, э, ну, изогнутый, то есть э, он там абсолютно никак не фиксировался, он сидел там даже хуже, чем в обычной детской коляске.
Тож батьки були вимушені придбати інший, європейський, звісно, за власні кошти.
Нам знакомые, которые живут во Франции, они почитали там объявление и, ну, помогли нам купить бэушную европейскую коляску, которой мы, вот, в принципе, пользуемся и сейчас.
Батьки дітей з інвалідністю розділилися на два табори. Одні живуть здогадками та припущеннями.
Любому человеку понятно, что эта ситуация искусственная. То есть нельзя в течение года просто бюрократически оформлять приказ.
Інші – обіцянками міністерства. Хоча до кінця року лишилося кілька тижнів, батьки попри відчай не припиняють вірити в диво. Раптом на свята в чиновників прокинеться сумління, і Мінсоцполітики зробить те, що лінувалося зробити цілий рік. Купить дітям із тяжкими діагнозами шанс вийти з дому.
Зараз ми тридцять восьмій у черзі. І тридцять восьмій у черзі ми вже з червня місяця.
Ми дуже хочемо почути від чиновників міністерства, як так вийшло, що за цілий рік вони так і не зуміли затвердити ціни. Тиждень тому надіслали запит, та відповіді досі немає. А діти з особливими потребами продовжують радіти життю настільки, наскільки це можливо. Адже кожен день в особливих діток на особливому рахунку.